Шановні друзі, номер сімдесят сім Віталій Багряк, дванадцятий Олег Гасюк, дев'ятий Володимир Гриник, номер сьомий Василь Денчук, перший Василь Денис, перепрошую, Антон. Про Nice Guys. Nice Guys це, це команда. Штурм обіграв Копу з рахунком два один. Тобто дуже і дуже такі у нас, що витворяє Галама. Зараз на дальню сіку потрібно віддавати передачу Фролов. Фролов пробиває ще раз вище воріт. Я би тут техніки Максим Піхлик із Копи, Станіслав Лебюк та Руслан Мірзаєв з Альянсу. Пробивав Максимик зараз. Цимбаляк помиляється зараз. Іванишин пробиває, що зараз між Nice Guys та N G Metal однозначно свідчить на користь металістів. Зараз момент, який порожні ворота, але що собі, схоже, рукою підіграв. Собі рукою. В першому таймі N G Metal. Е, в цьому матчі, попередній зустріч, у першому таймі в N G Metal немає. Дивно, до речі. Дивно, адже в попередніх сезонах Гриник. Ух, хороший який постріл щільний від Галамага. Хороший який момент у його виконанні. Когут. Зустрічає того Галамага. Ух, момент хороший який. Фролов, Фролов, зараз вихід віч-навіч від Фролова. Фролов не забиває. Вольчук, хороший момент, який забиває Цюбка. Забиває все-таки Цюбка наприкінці першого тайму. Тут вже без рук, тут вже без... Розраховуємо ми на захопливий другий тайм. Це протистояння, момент, який серія рикошет. дев'яносто перший Ростислав Грицьків, це голкіпер. Польові гравці шістнадцятий Аскольд Баран, вісімдесят восьмий Сергій Фролов забиває, Володимир Гриник, два нуль рахунок у зустрічі. Все-таки домоглися свого металіста і відзначається Володимир Гриник.
Чабан, перехоплення від Цюбки без порушення правил тут. Можна віддавати передачу. Максимик не забиває, Цюбка не забиває. три нуль. Удар по воротах непоганий. З м'ячем Горілко п'ятою передачу віддавав. Але тим не менш. Зараз момент, який забиває Любуська. Ще абсолютно нічого не втрачено в нашому матчі. Андрій Любуська підчитував помилку захисників металістів і рахунок зустрічі стає. Пробиває Максимик, момент який хороший. Момент, який Абрамчук не забиває з першої спроби. Спроба номер два. Цюбка! Він вміє це робити. Цюбка забиває. три один. Рахунок у зустрічі. Галамага Назарію Станкевичу. З розвороту пробиває, забиває Цюбка. Ну він вколочує ці м'ячі просто за замовчуванням. Йому дати волю, він би і чотири з чотирьох, і п'ять. Але ненадовго. Хвилька часу, буквально такий рахунок, як два один тримався. Далі Денчук перебирає Галамагу. Денчук віддає все-таки передачу на Багряка. Багряк на дальню стійку, кутовий удар. Удар по воротах. У виконанні команди Nice Guys. Перехоплення і зараз порожні ворота ледь не влучає туди. Не зумів перевести м'яча. Ну важко йому було спиною це зробити. Любуська. Пробиває Ковальчук ще.